Уже стало традиційним, що осінній новий сезон художній обласний музей розпочинає тематичною виставкою. Цього разу це експозиція подільського сучасного художника Олега Демка.
Наш музей – наймолодший музей серед обласних музеїв України, художніх музеїв України. Йому трохи більше, ніж двадцять п'ять років. Фактично на папері він був утворений в січні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Оскільки тоді було дуже складно знайти якісь раритети, якісь артефакти попередніх часів, я маю на увазі мистецьких артефактів, то було вирішено збирати колекцію сучасного українського мистецтва. І, власне, це ось ми єдиний серед обласних, обласних музеїв України, який саме орієнтується на сучасне українське мистецтво.
У залах музею спогади про літо, сонячні барви заполонили полотна, а ледь ностальгічний настрій – душу. Олег Демко вже всьоме виставляє на огляд свої роботи, і кожна експозиція – це цілісний завершений виток безконечної спіралі творчості митця, розмірковують мистецтвознавці.
Свою виставку він назвав «Спогади про літо». Це не просто якісь літні пейзажі чи якісь натюрморти чи тому подібне. Для художника літо – це пора подорожей, отже, розширення свого, свого світогляду, це поява нових вражень, спостережень, які він потім в період осінньо-зимово-весняний втілює у своїх художніх образах.
Хмельничани можуть насолоджуватися виставкою у приміщенні обласного художнього музею до дев'ятнадцятого вересня. Тетяна Збараж, Сергій Захаров для інформаційного випуску.